Але що це, блядь, означає? Поясни мені, блядь, від початку до кінця, що це означає. Значить, може бути використаний, є ризик газлайтингу у стилі "тобі погано, значить, ти низьковібраційний просто". Низькі вібрації — це не погано, да? Погано лише низькі вібрації. От, наприклад, щоб взяти мені олівець, мені треба низька вібрація руки. Як зрозуміти, що вона низька? Ну, бо вона не проникна. От повітря, воно високої вібрації. Я можу тут в ньому, як воно не таке плотне. От. Суть в тому, щоб воно було в гармонії з високою. Значить, его твій ворог. Его — це просто частина психіки, яка зобов'язалась боятись всього підряд, а значить, тебе захищати. Буває, що его тебе захищає від бажаного досвіду, бо вважає, що, ну, наслідки будуть якимись небезпечнішими, і воно того не варто. От в цей момент воно, якби, то ця броня тобі заважає, бо ти пішов зі мною гратися, а не на війну. Тоді броня тобі не треба, вона якби важка і не потрібна. От це частина его за це відповідає. А в загальному его не ворог, це важлива частина психіки.